Більш ніж триста мільйонів гривень не закопають в землю, але й не витратять на латання цих ям. Тендер на ремонт траси Дніпро-Миколаїв скасували. Тому водії і надалі ризикують втратити колесо чи й зовсім убити машину дорогою з Кривого Рогу у південному напрямку. При виїзді з Кривого Рогу дорога ще більш-менш хороша, а от ближче до Миколаївської області ями по коліно.
От Михайловки до Казанки, от Казанки до Нового Буга, там вообще дороги нет. Там и по полям ездят люди, ну, машины по полям объезжают, где как кто хочет.
Василь живе у Миколаївській області, часто їздить до дітей у Кривий Ріг. Розповідає, кожен раз після візиту треба відправляти машину на С Т О. Вже й не пам'ятає, скільки дисків та скатів довелося замінити через плачевну дорогу.
Вот тут только уловил изгиб и сразу про это просеч- просекает. Вот так м, частичные про- просеки на, на скатах. И все выкидывай. Это ж убой машины. Сколько, смотрите на мою машину, у меня колеса в разнобой. В принципе, я смотрю сильно за машиной. Вот это только диски и скаты. А люди летят шаровые опоры, летят э, рычаги. Все летит. К чертовой матери машины ломаются, фуры. Фуры ходят, это, это ум- ужас, уму непостижимо.
Водії зі стажем говорять, кілька десятків років тому, коли покриття траси було ще в хорошому стані, з нашого міста до Одеси можна було доїхати всього за чотири години. Зараз дорога займає мінімум сім. Ще й ремонт автомобіля ввілється в копієчку. Власники легковиків упевнені, розбивають трасу величезні фури. Та й водії вантажівок скаржаться, об'їхати цю дорогу немає як, адже доведеться накинути зайві кілька сотень кілометрів.
Это ужас один. Раньше восемь часов ехали, а сейчас двенадцать с Одессы. На рессоры, резина, все убивается. Ходовая часть.
Проблемну дорогу мали почати ремонтувати ще цього літа. Виділили кошти, розіграли тендер, визначили двох переможців – товариство з обмеженою відповідальністю «Роздорстрой» та «Аерошляхбуд». Але після оголошення результату інші учасники конкурсу почали скаржитись до антимонопольного комітету на несправедливий відбір. Скаргу компанії «Технобудцентр» задовольнили. За рішенням антимонопольного комітету причини відмови цій компанії недостатньо вмотивовані. Також державні перевіряючі добачили, що один з переможців, компанія «Роздорстрой», подала не увесь перелік документів.
Замовник, відхиливши пропозиції інших учасників, неправомірно відхиливши позицію скаржника компанії ТОВ «Технобудцентр» та допустивши до оцінки компанії пропозицію компанії ТОВ «Ростбудстрой», яка не відповідала вимогам документації, застосував дискримінаційний підхід під час розгляду та оцінки пропозицій і порушив право скаржника на об'єктивний та неупереджений розгляд його пропозицій. У зв'язку з чим ми зобов'язали замовника скасувати всі рішення, прийняті після розкриття пропозицій.
Замовники робіт – служба автомобільних доріг Дніпропетровської області. Після прийняття рішення колегії антимонопольного комітету вона може повторно провести розгляд та оцінку усіх поданих пропозицій і по-новому визначити переможців або ж відмінити торги зовсім. У самій службі автомобільних доріг обіцяють, відміняти торги не будуть. Зроблять все, щоб ремонт почався якнайшвидше. Але, говорять, офіційний лист з роз'ясненнями від антимонопольного комітету ще не отримали, тому поки не приймають рішення.
Мы не можем, не имея официальных данных по антимонопольному комитету, вот это вот является вот э, сдерживающим проведение и визначення переможця после того, как было обращение.
Кінцевий термін визначення – сімнадцяте жовтня. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області говорять, тягнути час не будуть. Щойно отримають офіційний лист з роз'ясненнями, одразу ж визначать переможців. При цьому сезон ремонту доріг уже добігає кінця, тож відкладуть його щонайменш до дві тисячі сімнадцятого. Вероніка Лавріненко, Ігор Філіпов, Євген Жилай, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.